Пропонуємо вашій увазі гідроізоляційні шпонки власного виробництва. Ми виготовляємо їх із термопластичного еластомеру або пластифікованого полівінілхлориду і пропонуємо всі види гідрошпонок, як для деформаційних швів, так і для холодних швів. Це внутрішні, зовнішні, а також ремонтні гідрошпонки. Гідрошпонки монтуються перед заливкою бетону, тому це найнадійніший спосіб герметизації і гідроізоляції шву. Придбати будь-яку гідрошпонку українського виробництва від компанії Protex або отримати консультацію ви можете за номером телефону або залишивши заявку на нашому сайті.